Балада про соняшник. Іван Драч. У соняшника були руки й ноги, було тіло шорстке й зелене, він бігав наввипередки з вітром. Він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму, дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.